Вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Lara Rise of the Tomb Raider. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, тепер нам треба рухатися далі. Продовжуємо наше проходження, поїхали. Не забудьте перед початком цього відео задонатити в зе ес у, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. Також не забудьте після цього донату, якщо у вас залишились зайві кошти, задонатити мені на ем два ес ес ді на шість терабайт. Я буду вдячний всім, хто допоможе мені закрити цей збір, е, і я його зможу врешті-решт придбати і встановити. Так що ми погнали. Без зайвих слів поїхали. Також після цього підпишіться на ігровий канал, телеграм-канал, Discord сервер, групу в Facebook, instagram. Ми поїхали. Та телеграм-канал, а ми погнали, коротше. Декілька разів сказав слово погнали, ну, таке ж. Добре. Ага. Хочу вам я дещо розповісти, що в грі екшен накаляється і накаляється. Так що, так що ось таке то. Добре. Ай, у мене, у мене знову дріт від наушника за коліно замотався так.
Got to find a Greek fire vessel first.
Мені треба тут от щось вирішити, якусь головоломку. Тож давайте вирішувати, що тут треба робити. А... Перше, наскільки я знаю, треба в чашу постріляти чогось. Чекай, а де лук? А чого нам ці бочки? Я не розумію.
More Greek fire vessels. Got to get it across somehow.
І чого нам цей вогонь розпускати? Я щось не розумію. Угу. Може, я маю забратися туди і пускати якось це звітом, я не знаю.
More Greek fire vessels. Got to get it across somehow.
Давайте будемо разом втикати і думати. Отут ще щось є, може це стягнути. Так.
More Greek fire vessels.
Вірно мислю.
Got to get it across somehow. Got to be more Greek fire vessels I can use. Just got to find them.
Боже, м- нині що, день на, на смарку в носах чи що?
More Greek fire vessels. Got to get it across somehow.
У носі чи що? Добре, навіщо мені загадка з тими кільцями?
Mm, there's still more to do here. I'll be back this way.
Може, може мені треба туди переплить просто, та й все. О Боже, я, я мало що пам'ятаю, що в цій грі відбувається.
Got to be more Greek fire vessels I can use. Just got to find them.
Може я просто маю піти далі.
Hmm. Got to find a Greek fire vessel first.
Ага. Таке якби тут щось треба
Hmm. Got to find a Greek fire vessel first.
вибрати. А я не можу. Ото мене поставили перед задачею математика, а? Навіщо мені ті бочки стягувати?
There's Greek fire vessels here. Just need to move it closer to the statue.
Для чого мені це потрібно? О, Господи. Може їх підпалити треба.
If I could use it.
Десь.
There's Greek fire vessels here. Just need to move it closer to the statue.
Вона інакше не може пройти. Вона каже, що треба весь fire, весь fire. Та я знаю, що весь fire. У мене вже від того, від того весь fire башка скоро трісне. Нащо робить такі хардкорні задачки, поясніть мені. Ой, боже. Весь fire, весь fire, замовкни просто, якщо не знаєш, що сказати.
There's Greek fire vessels here.
Коротше, непонятно ні хріна, що тут робить, як тут далі йти, де тут далі треба проникати, мене то все вже починає бісить.
Just need to move it closer to the statue. Must have digger could work, mixing so many volatile components.
Ага, тут є якийсь артефакт, воно.
There's Greek fire vessels here. Just need to move it closer to the statue.
Голова просто вже на дріб'язги розколюється, на дріб'язги.
There's Greek fire vessels here. Just need to move it closer to the statue.
Ой, боже. Давайте мислити логічно, що тут треба зробити. Перше там треба щось підпалити, чи не так?
Don't think I've cracked this yet. I'll have to come back. Got to be more Greek fire vessels I can use. Just got to find them.
Вона каже, що треба вогонь, вогонь, вогонь. О боже. Ось що значить, коли ти деградуєш. Такого поняття іграм.
Got to be more Greek fire vessels I can use. Just got to find them.
Треба лук взяти. Окей. Для чогось це треба крутити ще.
There must be a way of connecting the vessels to the crane.
Йой, забагато говориш. Я, здається, зрозумів. Ні-ні, а як затриматися, щоб на горі вона була? Коротше, все ясно. Мене переслідують головоломки, я в панічні атаки впадаю.
Must be a way of connecting the vessels to the crane.
Так і думав. Мене що голов...
Для чого ці бочки, ну?
There must be a way of connecting the vessels to the crane.
Мені треба субтитри. Де тут є субтитри, а? Вони вимкнені. Ага. Подивився я на це, як баран на гнилі ворота, і все.
There must be a way of connecting the vessels to the crane.
Це Веселт.
Got to be more Greek fire vessels I can use. Just got to find them.
Ненависть прокльони. У мене вже до того все. Та скаче де інде. Дивися на неї.
There's Greek fire vessels here. Just need to move it closer to the statue.
Мені якось пофігу на ті головоломки, ти то знаєш. А як глава називається, я не знаю.
There's Greek fire vessels here. Just need to move it closer to the statue.
Ото я попав, а. Ну добре, я пішов гуглить, а то я зійду з розуму. Ми продовжуємо, я знайшов, як то пройти, господи, ніколи не догадаєтесь. Треба бочки, коротше, прив'язувати до якоїсь споруди, але... Ну якщо я це не зможу зробити, то коротше.
There's Greek fire vessels here. Just need to move it closer to the statue.
А, окей. А як мені з цим орудувати? В мене це не робить.
Коротше.
There's Greek fire vessels here. Just need to move it closer to the statue.
А, і ось що там. Дірка. Тобто мені треба з дирки до дирки? Я так поняв. Чекай. Ай, боже, руки криві, мишкою орудувати не вміють. Ага, тобто треба прив'язувати, почекайте. Я б то навіть на геймпаді не зміг пройти. Як то зробити, спіймати таймінг? В неї ж нема зупинки часу. Ну, ну. У мене миш не працює просто на тому моменті. Я зрозумів, що треба спіймати їх і затормозити. Я, я поняв, я, я знаю, як це робиться, коротше. Ой, це дуже важкий слу... випадок. Вже хотів сказати. Коротше, вона, вона цілитись не вміє через це все. І ось ця погана динаміка в іграх. А в мене ще молодчага, і що далі?
<sighs> It worked. Just need to cut it free.
Треба ще одну, здається, з нашої. Ну добре, я зав'язав ту діжку.
<sighs> It worked. Just need to cut it free.
Окей.
Добре, може треба декілька таких зав'язати? Декілька. Чекай, стань на ту позицію. Ага. <laughs> Ні, декілька таких не вийде.
It's in place. Just need to set it alight.
Прив'язати. Ага, ось цю, я відправив там ту. І ще треба відправити ось цю. Мені здається, я... А ну. І три декілька. А, я вже зрозумів, що треба робити. Три, щоб зірвати, коротше, ефект. Ага.
It's in place. Just need to set it alight.
Ну, окей. Щось ні гриця, непонятно вже як створили гру, то розробники то створили.
It's in place. Just need to set it alight.
Ух. Тут як не Салі Фейс вибісить зі своїми головоломками, так інша гра. Я так розумію, мені...
Got to be more Greek fire vessels I can use. Just got to find them.
А вона не може оцю бочку тягати, ні? Ой, блін, ну це важко для мого мозку. Ой. Коротше.
There must be a way of connecting the vessels to the crane.
Я зрозумів, треба ще три типу пускати в воду. Чи не так?
Для них сил нема, вони випаряються.
There must be a way of connecting the vessels to the crane.
А для чого цей колих? А, господи, гра дурна і дурний я. Коротше, я сьогодні не годен це проходить, можливо, колись то й пройду.
Looks like they are all
Па-па.